Вихідними у Луцьку відбувся чемпіонат Волинської області зі змішаних єдиноборств ММА.
Він є відкритий для західного регіону. Тобто сюди з'їхались всі з західного регіону федерації, клуби, які в них входять. От. Налічує 180 учасників. Ми постаралися, зробили круті медалі, поставили клітки, тому що це наші клітки в нашій федерації. І віримо, що все пройде без травм і без тривог.
Чемпіонат області з ММА відбувся на базі спорткомплексу «Динамо».
Приблизно десь 180 учасників приїхало зі всієї України. Захід відбувається за підтримки наших партнерів і за підтримки Федерації ММА Волинської області.
За словами директора департаменту культури, молоді та спорту Волинської ОВА Олександра Хвіщука, така велика кількість учасників свідчить про те, що такий вид спорту, як змішані єдиноборства ММА, останнім часом набуває все більше популярності.
Сьогоднішній чемпіонат області можна охарактеризувати як міні-чемпіонат України, тому що представлена велика кількість учасників в різних вікових категоріях. Плюс дуже приємно, що все-таки в надскладний час, але знаходять можливість приїхати з інших областей України на чемпіонат Волинської області зі змішаних єдиноборств. Тобто це свідчить про те, що цей вид спорту набуває все більших і більших обертів.
На чемпіонат області з ММА учасники приходили цілими сім'ями.
Я люблю боротися, мені більш подобається боротися. Я думаю, що я переможу перше місце.
За Олексія активно вболівав тато Олександр Салецький, який нещодавно повернувся з війни.
Я тато юного спортсмена, тренується в клубі «Воїн», тренується 4 роки. Тренер в нього Олексій Бондаренко, дуже хороший, перспективний тренер, майстер спорту. Малому подобається даний вид спорту. Прямо аж я хочу сказати, що він аж живе цим. О, ну, зараз отримав дві перемоги, зараз чекаємо, буде бій за перше-друге місце.
Олексій Салецький хоч і не виграв золото, та не розчарувався. Його тренер Олексій Бондаренко каже, що це додає його спортсменам снаги до ще активніших тренувань, що неодмінно приведе юного спортсмена до золотої медалі.
Були достойні хлопці зі Львова, з Рівного, наші волинські хлопці з нашого клубу, спортивного клубу «Воїн» показали дуже класні поєдинки, зайняли призові місця. Все класно, дуже рівень високий змагань. Як для чемпіонату області, то дуже високий рівень змагань.
Тренер Михайло Савчук розповідає, що у спортивному клубі «Гарда» переважно займаються панкратіоном, греплінгом і джиу-джитсу. Однак його бійці постійно приймають участь у змаганнях з ММА і є членами національної збірної.
Треба віддати належне Федерації ММА Волинської області за те, що в такий складний час їм вдається проводити такі масштабні змагання. Це великий, великий ризик, велика відповідальність і Ну, досить гідна праця, завдання підготувати належну і досить потужну патріотичну зміну, сильну молодь в наш цей час це дуже актуально.
За підсумками чемпіонату області з перших номерів буде сформована команда, яка представить Волинь на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА.
Сьогодні буде відібрано на чемпіонат України, да, перші номера, які будуть виступати в чемпіонаті України.
Серед переможців і вихованець спортивного клубу «Воїн» Артем Мацюк, який близько 3 років займається змішаними єдиноборствами ММА.
Провів чотири поєдинка, три з них виграв, три досрочно, два з них в першому раунді. Провів перший поєдинок зі своїм же, але який тренується в Ківерцях. Другий провів вже теж зі своїми, тільки один був чужий.
Головний тренер та ідейний натхненник Федерації змішаних єдиноборств ММА Андрій Зінчук каже, що дуже задоволений результатами чемпіонату області.
Була достойна дуже крепка конкуренція. Був дуже такий хороший клуб «Дамаск» з Хмельницька і «Джібротім» з Коломиї. Ну, вони якби лідірують зараз по дітям на чемпіонатах України. От, тому конкуренція була на високому рівні. Скажу, що ми дуже довольні виступом в Волинській області. Вже є фамілії, які відібрані, щоб їхати на чемпіонат України.
В свою чергу у Волинській обласній військовій адміністрації обіцяють і в подальшому сприяти розвитку такого виду спорту, як змішані єдиноборства ММА.
Також хотілося б висловити слова вдячності нашому старшому тренеру з виду цього спорту Андрію Олександровичу Зінчуку, так само президенту Федерації Волинської зі змішаних єдиноборств ММА Михайлці Смолці, адже вони, залучаючи соціально відповідальний бізнес, роблять все для того, щоб цей вид спорту не просто культивувався, але й розвивався в нас на Волині і на теренах Луцької міської територіальної громади все потужніше і потужніше.